А що ти робиш?
Привіт. Ти кажи, що ти включаєш, а то я не піднімаю голову, типа така ділова.
Привіт. Ну а що? Можна бу- побути діловою. Трошки.
Погано буде крутити оце з плівою, да?
Та хорошо воно крутиться.
Нормально.
Ну так у нас же ж м'ясорубка. Отлично.
Надумали сьогодні, дівчатки, котлеток зробити. Давно ми з вами не кулінарили. А в нас котлети — це саме коронне блюдо. Саме проще нам його готувати і саме легше на наші зуби його їсти. Кажу йому, було трошки капусти. Е, ну, цибулина, морквина, капуста. Я взяла і пожарила. Сьогодні вдома була, трошки походила, а так була вдома. Пожарила і думаю, він буде йти додому, купа кілограмчик фаршу, перемела на м'ясорубочку і зробить такий з капустою. Ми часто робимо з капустою котлети. Є у нас там, я думаю, багато у нас новеньких уже, може ніхто, може не всі знають, що у нас є канал «Вкусно бюджетно» називається. Тоже мій канал, на якому готов, готовилась їда колись. Він зараз трошки запущений, я його запустила. Тому що до монетизації він і набрав е, просмотрів набагато швидше, як оцей. Оцей канал дуже довго ми розкручували. А той прям мгновенно набрав підписників, в течение місяця його можна було монетизувати.
Це я.
<laughs> Можна було монетизувати його в течение місяця. Ну і тут же підійшло, підійшов уже цей канал монетизації. Для нас давалося е, оформлення, саме підключення до Google AdSense дуже важко. Так як у нас ми з України, а тут живемо в Польщі, ну були проблеми. Ми консультувалися, я щось думала, що ми його не підключимо до монетизації ніколи, настільки нам було важко. І тоді, коли ми це робили, якщо там його заводиш, заводиш, даєш дані, якщо ти несколько раз неправильно, то тоді треба ждати скількись місяць чи скільки. І, коротше, ми з Лідою тут морочили голову, морочили і доморочили до того, що лучше ми підключимо оцей, який у нас болтальний, а той поки підожде, бо два невозможно було нам зразу підключити, не хватало в нас ума, і ми вирішили оцей, а той нехай підожде. Бо вже наклацали много раз. І так він, дівчатки, мальчики, жде, до сих пор не монетизується. А ви ж самі розумієте, на кулінарному каналі, якщо готовить блюдо, то треба таке, щоб людям було інтересно, щоб люди дивилися. Значить, треба вкусні блюда готувати, а вкусні блюда, блюда стоять грошей. Це тут поставив камеру, проболтав півчаса і все, дивляться, не дивляться, ну ти не несеш ніяких затрат. А там затрати, і за того ми його забросили. Там теж у нас дві тисячі триста, по-моєму, підписників, дивились неплохо.
Сейчас надо, бо вже пройшло багато время. Ми забросили, тепер у кожного діла, а я тим більше його не підключу, це тільки Ліда, це все робиться в ноутбуці. І у мене були вже на счету гроші, треба було ж е, цю виводити, AdSense оцей. Він не підключений, і мені прийшло письмо, що поки не підключите вывод денег, поки не буде монетизуватися. І все, і тепер він гуляє, в нас просто тупо гуляє, нічого ми з ним не робимо.
Може продати?
<laughs> Можна продати. Люди в такому состоянии купляють дві тисячі триста підписників. Ні, ми не будемо продавати, ми будемо готувати, будемо займатися. Зима почнеться, будемо на пенсії. Ліда, може, все-таки вибере время та підключить нам його. Ну, ну це ж сталося тільки підключити, тим більше, що це вже підключила, вона в курсі діла, як його підключати. Так що, якщо хочете, заходьте на той канал і дивіться наші котлети. Там у нас є котлети дієтичні, ми ж були на кето і готували з обичною капустою, з цвітною капустою.
А ти ці будеш у духовці чи на сковороді?
У духовці.
Духовці.
Щоб менше возитися. Я хвора, у мене так болить голова, що я на очі не бачу. Я півдня, можна сказати, пролежала. Ну як пролежала? В школу сходила, звісно, до Богдана. Е, Щоб пройтись просто. Голова болить, іду як зомбі, нічого не бачу, ну йду. А це ж уже дождалася Вовика з роботи, ну котлети треба на вечір все одно. Ви обід подоїдали, що було доїдати. Кажу йому, зайдеш у гаму, зайдеш у гаму і купиш фаршу готового. Він мені дзвонить, каже, фарш у гамі сьогодні двадцять три. Ой, тихо. Фарш у гамі двадцять три. Ну, кілограма мало. Коротше, дорого. А по чому же ж ребро? А ребро, каже, тринадцять. Ну, візьми пару кусків ребра, змелем фаршу, а з ребра, з косточок зварим що-небудь жиденьке, супчик, борщик, та й саме ребро поїмо, неплохо буде одварене. Так що, дівчатки, капуста вже жарена, цибуля, морква і капусточка пожарила на сковородці. Я її не солила, не перчила, нічого, просто обжарила на подсолнечному маслі. А солить уже буду вместе з фаршем, щоб не насолить з дурного ума. Солю я на кілограмчик фаршу чайна ложка солі. Ну от я прикину, скільки у мене фаршу, скільки у мене отой е, зажарочки і все. І я зроблю такі котлетки і зроблю їх у духовочці, а потім уже будемо, можемо, навіть з томатом будуть вони як ліниві голубці, котлетки, таке якесь видумки.
Зато добре.
Зато добре, зато Вовик купив оце ребра по тринадцять злотих, а то фаршу ну його в баню, дорого. Да?
Ну так, звісно, буде фарш не хуже й отого.
Ні, якщо б йому була ціна все время двадцять три, то ми брали б, не навіть не придиралися. А так як учора мог, міг бути чотирнадцять із лопатки, а сьогодні з другого якогось м'яса дорожче, то не хочеться так брати. День на день не приходиться. Ну, я вже все, Вова, розказала, що хотіла, а тепер ти, може, що хочеш сказати.
Та я хочу сказати, що в мене біда.
<laughs> Яка вже?
Та така біда.
Яка вже в тебе біда? Все горить, все портиться, да?
Отака. Лампочка перегоріла, блін.
Да, і він не вірив, що перегоріла. Я вчора включаю, клац-клац, а вона ніяк. Е, Мигнула і все. Він ще й перевірив вечором, думав, що я тут щось не те роблю. Ні, вона.
І тепер що? Надо ж міняти. А воно там уже все приклеєне так, що надо, я не знаю, чи таку саму купляти, чи якусь другу.
Ні, я, я б хотіла таку, як у Ліди, то на кухні.
Ото длинненька, да, щоб хватило і видно було, де руки миємо.
От да, оце знять. У Ліди де салон, там у них кухня є така обща. І на тій кухні просто така полоска в пластмаски закрита і в розеточку біленька, акуратна. А у нас Вовик тут мені нахімічив червоне, красний, красний, жовтий, зелений.
І ще одна в мене біда. Дивіться, в мене губа посиніла знизу. А що, борода.
То це тобі в засос цілується. Цілується на роботі в засос там, навірно.
Я вам покажу, як я завжди, я маленький їм яблука. І оце ж беру отак і кусаю. І оце губ... яблуком надавив маленьким. А це ж здорове, взяв на роботу. У мене є там ножик, ну той канцелярський, ну він силіконовий, думаю, так.
Не таке добре. <laughs>
Не так, можна було б скибочки різати. Ну я поїв консерву туристичну без хліба сьогодні.
Що ж це ти такий бідний сьогодні? Нема, не було що брати, чесно говоря.
Не було хліба. А потім думаю, те, що я не покусаю. І одною рукою телефон дивлюся, а другою оце гризу. І оце я згриз. Я й знав, що буде в мене тут синячок. Ну нічого. А яблука, добрі яблука.
Ай, ну, ти покажи близько. Вони, я в житті не їла таке, я взагалі не їм зараз, щось не хочеться.
А що близько, дивіться.
А вони якісь рябі-рябі, як ото, знаєш, огірок другий раз перекормлений.
То одне яблуко, а ці всі чисті.
Ні. <laughs> Ну, все одно.
То я з'їв, ото я те з'їв.
Вова, ну, ну це не настояще яблуко, согласись.
Це сорт великан. Так що настояще. Ой, я тебе заберу ту стекляну, бо мені треба у щось молоть.
Забери.
А ну, скажіть чесно, вам інтересно, як я буду молоть, чи не інтересно?
Нет, точно, я думаю.
Я теж думаю, що вам не інтересно буде слухати гудьож.
О.
Ти розкажи, як ти вчора скупився, а сьогодні одніс назад. А, он то що.
А. Учора ж, е, думаю, візьму, купив, купив турку вчора.
Такі хороші косточки, капець.
Не, по- вчора купили кофемолку, а надо ж тепер же ж турку. Це я викинув.
Ми й кофемолку не казали. Він їздив у Модом по запчасті, і ми, я поїхала з ним, і ми купили все-таки кофемолку.
Да.
сто злотих стоїть, дев'яносто з ко- хвостиком, да?
Ну, сто будемо считать, да.
Да, купили кофемолочку, позвонили Ліді, вона з роботи взяла кофійку, а в- на Круповки сорок там у магазині, ми ж вам розказували, що там є е, турку на- надибали, і вона важка, вона точно підійде.
Усе.
І що, я сьогодні перебиваю щось тебе, ти спиш?
Ні, я ж слухаю. Ну, оце ж таке діло, бо ти правильно кажеш, у мене щось сьогодні теж голова болить. Так я хочу сказати, щоб не забув, а може в тій великій будемо варити, а то щось.
Може, в якій будемо варити, ну нам понравилося так.
Ну, да.
Коротше, розкажи, як ти турку купив лучше.
Я купив турку, прийшов, ще й ждав в очереді, того, що передо мною там одна жінка купляла дуже багато чашечок таких.
Це вже було пізно вечором, у сім, около семи часов вечора ми.
Ну, кинув конфет, бо що шкребе. І її там все пікали, чи на скидку, чи я не знаю, ну щось дуже довго. Я стояв, стояв за цією туркою, така вона маленька, не- ну, непогана така, важкенька, дно таке. Прийшли додому, ще Ліда оці повимивала різні там знизу наклейки.
<laughs> Клей, кажу, на що їх клеять на дно? Прямо таке, що не, не отдереш, не от...
І що? Да. А воно не, не, не бере індукціонна. Написано індукція там на цій етикеточці, а не бере.
Дівчинка прочитала, він спитав у магазині, індукцію бере, бере, почитала, сказала да, прийшли додому, подивилися, да, пообдирали ценнички, ну, ну, Господь милував.
Да.
Пообдирали акуратно так, що можна було приклеїти назад.
А вони кажуть, ні, воно бере. Так кажу, так я бачу, що показую, я, я, я бачу, що воно бере там.
Пише, пише.
Написано. А ставлю на плиту, воно не бере. Для чого воно мені?
Він сьогодні ж за цю турку поперт, бо він же ж каже, кому непонятно.
Да.
Пішов же ж утром на роботу, дождався на роботі десяти часов, робив недалеко, і в десять часов потопав у магазин. І я потопала до нього.
Да. І що? Вона мені побігла другу приносить. Ну, таку саму, їх там десяток лежить. Так для чого мені друга, якщо вона не, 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 не. Возьміть його додому, попробуйте. Я не хочу вже з нею туди-сюди бігати. Ну, вам поворот з поворотом. Кажу, з поворотом.
Поворот на сто вісімдесят, да, Вова?
Короче, попоміняли, а що поміняти?
Значить, як купить, піти, як піти купить у магазин, так без проблем.
Ну, розкажи ти тепер.
Отдав твої гроші, ніхто в тебе не питає. Чи в тебе адрес, чи де ти проживаєш, може, в тебе нема цих грошей, та ти десь їх украв, чи ще що-небудь, да?
Угу, да.
А як помінять, щоб вернуть нам полтинник <laughs> той за наше, той, що ми йому вчора дали?
Начали заповнять, де живеш, який індекс поштовий, паспорт, як твоя фамілія.
Прямо паспорт достав, показує їм фамілію.
Я дав їй паспорт, думаю, заповняй.
Цілу декларацію заповнив, двадцять п'ять подписей.
Тут розпишіться, тут розпишіться, тут розпишіться. Ну, вернули, я думав, моя ще поштою
<laughs> Гроші пришлють.
Все нормально.
Ой. Вернули, і тепер турки немає, ще нема. А кофе намололи, так хоч... Ну, вчора вже не хотілося. Ми напилися в жабки і кругом не хотілося його пити.
Да.
А сьогодні я вар... просто заливала в чашки водою.
Ну, така штука. Та ще й приніс додому, засипав кофе. А вона не меле. А тут так туго. І там стоїть тумблерок такий. Він нажимає, клац. О, і меле. О, система. Щоб якщо зняв кришку, пальцями туди не вліз.
Ну, не смакай тільки. Укинув конфет, щоб смакать біля камери, да?
<laughs> Щоб хотілося людям теж.
Капець. Заходите!
Я апетит підганяю.
Виключай, Максим прийшов. Ми вже забули, що ми вам казали. Приходив Максим, настраював нам консультацію. Хочемо проконсультуватися в українського лікаря, бо дуже довго ждать ревматолога, пальчики болять. Максим нам зареєстрував. Це ми відключилися, а тепер все по новій. Робимо котлети. <laughs> Да?
Да. Що, вибивати?
Та ні, я буду сама сьогодні.
Не довіряю, бачиш.
Ой, та ні, я сама буду вибивати.
О, приправи побольше. Я люблю з приправою.
Та приправа приправою, так будеш сольоні.
Так надо сразу приправку сыпать, а потом уже все.
Солененькі.
Ладно.
Ти знаєш, як Марічка солила, Лєбідь?
Косточки.
Казала Оксана, невістка моя, в неї там сусідка, жіночка, бідненька, вона така проста-проста.
Зато багата душою.
Так вона каже, солі не купе. <laughs> Піде в магазин, вона солі не купе. Вона купить пачку мівіни і посоле борщ цілою пачкою мівіни.
Так зато добре ж яке. Хоч і не вдасться, а воно мівінка все зглажує.
Ну,
А що, треба бумажечку стелити?
ну, желательно.
Щас.
Може, хоч на котлетку.
Жирненьке, жарилась капусточка, морковочка і таке жирненьке, я не знаю, прям. Ми любимо, щоб були м'якенькі на наші зуби. Я думаю, оце чи трошки сухариків добавить, чи так прям вони там все одно не на сковороді, не розпадуться в духовці.
А що, добав сухарики?
Добавить?
Ну, конечно.
А кому ми робимо котлети?
Ну так, мені у дві котлетинки добав сухарики.
А, тобі в дві котлетинки добавить. Угу. Бачите, яке діло? Йому треба дві котлетинки.
А що лучше, фольгу постелить чи бумагу?
Та бумагу, звісно. Мені треба трошки сухариків, бо дуже м'ягеньке таке, жирненьке.
А если бумаги нема, тоді що делать?
Ну, не будемо стелити тоді, ну що буде?
А если... О, я сейчас простелю цей. Ем, рукав для запікання. І буде добре.
А ну дай мені отут є пачки сухарики, чи тут, чи на полочки.
Ой, я думав, воно важке. Тяну. Оце?
Да. Мука кокосова, ні, не вона. <laughs> Булка терта надо. Хоча можна було муки кокосового. Давай кокосовий лучше.
Нет, от именно кокосовий давай не будемо. Давай. А де ти ще казала?
Наверху, може, я не пересипала.
Ну, коко, кокос не... Не... Ти поняла, що ні.
Пачка велика з булкою. Ти ж не тарілки, не чашки шукаєш, а пачку таку.
Немає, вона кончилась. А це що? Я зараз з запасом його одріжу. О.
Я не знаю, що він тепер.
Так о.
Булка терта.
Ну не надо тоді.
Ну, баночки тільки що, що то було?
Ну, то ж булка й була.
М'якеньке, м'якеньке. От.
Не пахне нічим.
Так чим манка буде пахнути?
Це точно.
А що рукав? Нічого він не дасть той рукав? Спечеться на ньому?
Ну, конечно. Він просто, ну, не горить. Пленка не горить.
Ну, щоб прижарилось і знизу було.
Ну, конечно.
Подивимось, дівчатки, вместе з вами, які получаться, бо я не представляю, що з них получиться. Багатенько получилось жареної капусточки, так що,
А може, ще на сковороді получится? Пару штук чи ні?
ну, якщо не влізуть хіба в жаровню. Давай буду такі величенькі класти.
Давай, куди тобі получше?
Ну, ближче.
О! Не влізуть, наверное.
Я величенькі такі, сто грамові, прям такі прилічні.
О! Так, значить що? Ми остановилися, ми ж за турку розказали, да? Що пішов вже ж поміняли, та там всі дані дали. От, за цю кофемолку розказали. За яблука я сказав, що надавив собі.
Надо, короче, нам тепер купити кофе хорошого ще сходити, бо кофе все одно у нас нема.
Губу.
Ліди не випили те, що вона нам змолола.
Да. А як його вибрати, де хороше, де погане, ми не знаємо.
Там писали, мені треба подивитися у коментарях, десь мені писали, вкусне десь є.
М.
Я, звісно, в голові не держу, забула, но почитати можу вспомнити.
Да. Так, я сейчас тут наладнаю, щоб можна було духовку, да?
Духовочку. Погода шикарна, треба йти на вулицю. Максим тільки що приходив, каже, така погода. І та й ми ходили, я утром ходила в школу до Богдана. Так, ну, хороша погода. Ноги не носять, здоров'я нема, голова болить капець. Як нельзя цього казати, що здоров'я нема? Здоров'я є, тільки не хватає. <laughs> Да.
Мало здоров'я.
Ну, все одно нема духу сьогодні. Нема. Голова болить. Два рази пила сьогодні таблетки і без толочку. Як побачите, які я наробила котлети, скажете: "Боже мой, це котлета на чотири чоловіка". Воно ще вам у камері покажеться.
Ну и ж на четыре, значит на четыре. Разделим на четыре. Будем їсти на чотирьох.
дванадцять котлет з цього фаршу получилось. Ну, ми не важили, ми все робили на глаз. А слинька тече, так смачно виглядають.
Так.
Все, миємо руки, вбираємо, ставимо в духовку, як буде готове, покажемо, бо, мабуть, время багато.
О, не хватило мені на сковородку, бачите? Це ж спеціально, я ж люблю на сковородочку. Ні, вона зробила на чотири чоловіка котлетку. Хорошо, будемо їсти, дивіться. І так, відправляємо в духовочку ровно на час.
У нас духовочка така, що й три часа може пекти та без толку. На неї як надіється. Ох і духовка вигадали, так вигадали.
Та це точно.
Ще сто злотих заплатив зверху за те, що е, гарантію.
Гарантія. Хотіли триста. Е, Та я кажу, ні, не треба, надовго мені. Ну, все одно треба на якийсь місяць сто злотих. Ну, вже не очепишся від.
Все, виключай.
Ну. Да, підемо ми руки мить.
І тепер хто в медіа-центр просить, Ліда сьогодні каже, телевізор треба подивитися. Отут пало мені желання, чайник взяли, не понравилось. Е, ці- Холодильну машинку стиральну хотіли взяти, вони щось на понеділок, і вони мені отпали від душі, я до них як у магазин, мені не хочеться до них іти і все.
Ну.
Лучше поїхати у Новий Тарг, у той магазин, де завжди все є, і завжди улибаються, і завжди. Ми там і колонку собі купили музикальну, бачили, ми співали там на день рождения, це ми собі купили.
Да. І тепер кожен день підспівуємо, підтанцьовуємо.
<laughs> І колонку там купили, і машинку стиральну там купили. За все благодарні, бо все хороше, все класне.
І все будемо. Все будемо там. Да.
А як магазин називається? Нет, нет, якийсь, короче. В Новому Таргі перший магазин, там десь як їхати до китайського магазину, з правої сторони є така платформа.
М, Не знаю. Да. Так, сразу повернете налево, як будете їхати, сразу налево, а потім направо повернете.
Бага-
Отак. Отак от.
Все, миємо руки, вбираємо, а потім покажемо, що нажарили.
Да. І будемо і будемо пробувати котлетки. Все.